Родина шосткинської майстрині Тетяни Рєпи вже давно цікавиться стародавньою вишивкою. Рукоділлю її навчила бабуся, а мама вишила для Тетяни її першу вишиванку.
У цій сорочці я їздила здавати екзамени в Київ, коли закінчила школу у університет. І я пам'ятаю, що я їду в метро, і на мене всі люди, люди дивляться, як на попугая на якогось. Тобто це був дві тисячі восьмий рік, і це було, так знаєте, ну якось гостро, ну, реагувалося, що ну, ніби дехто, погляди були такі, ніби люди пишаються, там восхищаються, а деякі думають, боже, який цирк.
З початку повномасштабного вторгнення українці стали більше відчувати свою національну ідентичність. І вишиванку тепер має майже кожен. Ми звикли до поширеного вжитку слова «вишиванка». Проте науковці та дослідники, які збирають старовинні зразки одягу для музеїв, знають, що їх називають вишитими сорочками. На цьому наголошує й Тетяна Рєпа. Її родина має свій історичний спадок – це старовинні вишиті сорочки та рушник.
Тут представлена сорочка з багатою вишивкою, традиційною для нашого регіону, да, рукава Сумщини, але говорить про традиційну вишивку складно, тому що ви бачите тут троянди, квіти, а це вже брокардівська вишивка. А оце сорочка, це сорочка із Чернігівщини, це сорочка бабусі, та ж не бабусі, а прабабусі мого чоловіка. Ну, звичайно, вона випрана, наскільки це було можливо, вона дуже стара, тому що бабуся, яка її вишивала, була тисяча вісімсот п'ятого року народження. І тут рушник є такий старий. Це також із родини чоловіка, якого він року, як він слугував, я не знаю. Ну, звичайно, він, ну, якби там на іконах, скоріш за все, да, висів.
Тетяна говорить, раніше люди не задумувались над тим, що вишиване – це наш національний спадок.
Не зберігали, не цінували ці речі. Якось це ми вже поїхали, і ми знаємо, що ця територія обстрілюється, бо це прикордоння Чернігівщини. І я не змогла не забрати ці речі. Я кажу, це буде пам'ять і спадок для моїх дітей.
Наразі різним елементам вишивки надають різного значення. Наприклад, дубове листя – це символ мужності й чоловічої сили, коло – це символ сонця. Проте фахівці, які досліджують традиційний український одяг, піддають сумніву такі теорії.
Ну, не вкладали таку символіку, коли вишивали, не думали про символіку. Просто сподобався взір. Перезнімали у сусідки, у куми, у свахи, у баби брали. Не вкладали такого сенсу, як ми зараз цього хочемо, і ми цього, це хочемо вкладати. Але, звичайно, якась символіка є. А як кажуть, у мене сусідка займається вишивкою, бабуся, вона вже займається давно. Вона вишиває свої весільні рушники і все. Головне почати у правильний день, А головне сідати вишивати тільки з гарними думками, у гарному настрої.
Цікаво, що у давнину чорними нитками не вишивали, барвника такого кольору й тоді просто не існувало.
Якщо ми візьмемо дуже старі сорочки, прям старі-старі, ну їх зараз дуже мало, яким там більше ста років, і, і, то вони коричневі, бежеві, або такі прям, ну от сірі, да, не, не яскраві. Чому? Тому що у природі не існує чорного барвника. А, фарбували дубовою корою, ще там цибулинням, ну частіше за все дубовою корою, і вважалося, що ще вкладали не тільки сакральний сенс у символіку вишивки, а ще й у нитку, щоб людина, якій вишивають, була сильна, міцна, як дуб.
Наразі пані Тетяна намагається відтворити старовинну сорочку, яку зберігає, бо носити її неможливо через стан тканини.
Я виміряла всі виміри і зробила оце рукав, нижня частина, тому що ви бачите уставка, оця верхня частина, да, до, до плеча, і вона підшита, це уставка і нижня частина рукава. Оце нижня частина рукава, а це в мене буде уставка. Якщо чесно, вишила її я вже давно, бо вишивала під ліхтариком, коли не було світла, коли блекаути були. Тобто це ще минула зима. Бабуся мене моя вчила, що лицьова сторона – це для людей, а зворотня – це для Бога. Тому для Бога повинно бути ще краще, ніж для людей.
Наразі мама пані Тетяни завершила вишивання сорочки для свого онука. На ній орнамент Чернігівщини, адже Сумщина – наймолодша область України, утворена у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році із частин Харківської, Чернігівської та Полтавської областей.
Це з пилу жару сорочка, Чернігівська область, з Чернігів, вишивка Чернігівської області, але це хрестик. Це вона вчора довишивала моєму малому на день вишиванки. Цікавий екземпляр – це перша дитяча сорочка, яка була першою у дитини, називалась Льоля, тому що вона маленька. Вважалося, що її треба зберігати, не можна нікому дарувати і передавати з покоління в покоління. Тому оці вишиванки, які вишиває моя мама, для мене, для моїх дітей, я можу дати рідним в діти, але я ніколи нікому не подарую.